Доброго дня! Доброго дня всім українцям, яких я сьогодні хочу поздоровити з Днем Незалежності України. 34-та річниця сьогодні незалежності. На жаль, ця річниця проходить четвертий раз вже на тлі повномасштабної війни з Росією, з нашим неадекватним сусідом, який хоче захрабастати території, хоче знищити наше населення, хоче знищити нашу культуру, нашу мову. Але я вірю, що Україна відстоїть свою незалежність. Я дуже вдячна, як і всі українці, нашій армії, нашим Збройним силам, нашим славним воїнам за те, що вони боронять країну, за те, що вони цю навалу 142 мільйони населення Росії і 42 було до війни населення України. Так от, оця країна 142 мільйони, вона напала на нашу невеличку країну, на країну, з якою вона підписувала Будапештський меморандум, обіцяла не нападати, обіцяла захистити, коли Україна позбавилася цієї ядерної зброї. І просто зло повинно бути покаране. Не може так бути, щоб зло перемогло. Тому що якщо зло переможе, то люди всі втрачають віру, втрачають віру в майбутнє, втрачають віру взагалі в сенс життя. Тому я вірю, що ми відстоїмо нашу незалежність і наша країна буде процвітаючою, могутньою, в якій люди будуть щасливі, в якій діти будуть щасливі. Вони не будуть змушені кожного вечора спускатися до сховищ для того, щоб не чути оці жахливі звуки прилітаючих дронів, бомб. Бажаю нашій країні перемоги і бажаю нашій країні мужності і миру. Звичайно, миру. Ми віримо в це, що мир прийде на нашу землю.